Так, привіт всім! Відразу продовжуємо робити вам відео. Тому сьогодні у нас буде полювання на снайпера. Пам'ятаємо, що це у нас симулятор по тактичній медицині LifesaverSIM. І якщо ви хочете проходити тактичну медицину в ігровій формі, навчатися, то переходьте в опис, там є у нас сайт до LifesaverSIM, залишайте заявку, да, і чекайте, коли ви зможете отримати та пограти цей симулятор. Пам'ятаємо, що ми сьогодні з вами на АСМ, да, зона тактичних умовах. Ми вже перейшли чуть не до літери С, ми вже заповняли картку пораненого, і на зараз, я думаю, ці два сценарії будуть великих, для того, щоб повністю повторити, да, навчити нас те, що ми знаємо. Тому підписуйтесь, ставте лайки, мені це дуже приємно. Не так часто мене виходить записувати відео. Надалі ми будемо з вами розмовляти про тактичну медицину. Пишіть коментарі, не хочете коментарі писати, переходьте на мій інстаграм. Там зараз є дуже класні нові пости про те, як треба збирати аптечки, які треба користуватися турнікетами і так далі, тому подобне. Тому це для вас буде дуже корисна інформація. А так, погнали. <clears throat> Добре, так, полювання на снайпера. Поїхали. У зоні відповідальності підрозділу працює ворожий снайпер. Твоя група вистежує і знищує його на закинутій фермі, але в ході операції твій побратим активує міну пастку і сам отримує важкі поранення. Проведи повний огляд за алгоритм марч та підготуй пораненого до евакуації на базу. Давайте так, якщо ви перший раз тут і ви не знаєте, про що ми взагалі розмовляємо, отут у нас буде плашечка, то підписуйтесь, да, там є відео прошлі, які я записував, там повністю про тактичну медицину, про цей симулятор, тобто ви можете спокійно навчатися по цим відео, хоч якось, якусь базу, да, і знати, що таке взагалі тактична медицина і як надавати домедичну допомогу. То, зрозуміли? Перейшли, подивилися? Добре, поїхали. Що ми робимо перше? Це у нас йде правила, звичайно. Це у нас периметр, ми у нас периметр є. Друге, це у нас неозброєння, да, забираємо так, тихо, не треба командиру дзвонити. А, ми забираємо зброю, забираємо засоби зв'язків. У нас є ампутація, ми це бачимо, ми про це казали про прошлому відео, і ми моментально закриваємо її плюс. На зараз ви зможете побачити вперше, що за міні-гра, да, в цих турнікетах. Поїхали. Як ви бачите, повністю красивенько все у нас тут є. Тут у нас є питання, що будеш робити далі. Зафіксуй ремінь повністю, лишу вільний висік. Будь ласка, не кричи на мене.
А, залишити вільне місце. Звичайно, ми залишаємо вільне місце для того, щоб закрутити вороток. Поїхали. Швидко натискаємо. Є. Затиснути. Що будемо робити далі? Перевірити пульс, зафіксувати ремінь повністю. Ну, тут такі питання, у нас тут немає кінцівки. У нас немає смислу дивитися пульс. Але я знаю, що перевірити пульс, він ще скаже. Ну, це бета. Це бета. Перевіряємо пульс. Пробачте. Пробачте мене. Це бета, і ми для цього, для того, щоб передивитися цей е, симулятор, і надалі там LifeSaverSIM зробить свої помарки, що треба переробити, що треба зробити. Але ми спокійно розуміємо, що ми зафіксуємо турнікет. Далі ми беремо рукавички плюс. Я бачу масивну крова. Що ти хочеш? Да, цю ножицю я щось. Все нормально. Бач... Ми бачимо ознаку масивної кровотечі. У нас є кров, беремо турнікет. Тут у нас іде, що, звичайно, суглоб. Тут ми не ставимо турнікетик. Поїхали. Зафіксували. Перший натяг, пам'ятаємо, сильніший. Залишаємо висід. Продовжити. Крутимо, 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 крутимо. Затиснути. Плюс. Пишу час накладання, перевіряю пульс. Ну, тут ми вже можемо перевірити пульс, тому що є де перевіряти. Плюс. Плюс. І не забуваємо, звичайно, про маркер, записати час накладання турнікету. Важливо. Далі ми робимо що? Повне обстеження. Господи, обстеження, огляд. Мені вже треба відпочивати. Я роблю по-своєму, я вже казав чому. Чисто, чисто, чисто. Добре. Чисто. Є. Верхня ділянка. Да, ми перевіряємо, тому що ми бачимо тільки немає стопи. Але що тут у нас, ми не знаємо. Тому треба це перевірити. Взагалі, я би перевірив його в першу чергу, тому що міна, осколки. Є. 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 Знімаємо бронежилет. Чую, бачу, відчуваю. Так, чотирнадцять чисто. Бачу поранення, оклюзійна наліпка. Є. Надалі тактильний огляд. Є. Зміна положення. А тут, бачите, ми не можемо покласти його вправо. Чи можемо? Можемо.
Добре, знов таки, пам'ятаємо, це у нас е, йде бета. Я вже казав в прошлому відео, чому ми так робимо, тому якщо вам це цікаво, передивитись. Є. Перевіряємо знов. Є. Окей, зараз ми з вами повинні закрити всі поранення на літери С. А здесь бинтик, бинтиком. Що тут? А що? Ось, а що? А, пу, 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 все вірно, все вірно. Господи, це я вже погнав, поїхав. Перевірити ефективність. Сам говорю, треба перевірити все, і сам беру сразу бинтик. Першу це чергу, це у нас турнікети. Да? Перевір, перевірити ефективність. Плюс. Я щось пішов вперед. Є. Пульс вісімдесят. Вот, стерильний бинтик, все, все вірно. Пробачте. Так, бандажик. Є. Загорнути. Якщо наша а, звичайна одежа не мокра, ми її загортаємо. Термоковдра. Плюс зміна положення на бокову. Право, у нас поранення з правої сторони. Картка пораненого. А, бачите, да, тут нічого не написано. Вона просто автоматично пише. Плюс. Клас. Дві помилки, ну пробачте мене. Я щось поспішив. Окей, тоді зараз я це сам все пройду, щоб ви не бачили, як це все я вам тикаю. І перейдемо на вечірнє контратаку. І тепер останній у нас йде А С М сценарій, це вечірня контратака. Ну, подивимось, мені здається, тут буде те, що було в попередньому, повністю все. Ну, подивимось. А, під час відбиття ворожого штурму вибухом гранати важко поранено твого побратима. Поки решта бійців підрозділу пішла в контратаку, то отримав наказ надати допомогу пораненому та залишався поруч до прибуття евакуаційної команди. Плюс. Ох ти, йопересоте, блях. Що станція, бляха, муха є. Ну, знов таки, я б зробив тиск ногою і бистренько, знов таки, гранату автомат би скинув, як я і казав, і почав би накладати турнікет би йому. Чи відразу, значить, накладав турнікет. Так, плюс. Залишаємо висід. Для того, що нам треба закрутити турнікет. Є. Ну, знов таки, мені здається, тут немає що перевіряти пульс, але він ще скаже не перевіряти пульс. Окей.
Ну, симулятор просто чудо. Мені він дуже сильно подобається. Так, рукавички ми відділи. Так, тіло ми не бачимо ознаки масивної кровотечі, тому можемо зробити огляд. Я зроблю по-своєму. Так, тут зверху ми не знаємо, що тут є. Крові немає, плюс. Крові немає. Чисто. Чисто. Кров. О, кров. Так, здійснюємо тиск, да, і накладаємо турнікетик. Плюс. Так, ти не можеш просунути три пальці під ремень турнікета, що будеш робити? Ну, треба послабити ремень. Да? Звичайно, ні, закрутити вороток. Не проходить пальці, дуже класно. Єп. Перевіряємо пульс, звичайно. Плюс. Маркер. Пам'ятаємо про маркер завжди. Так, турнікет у нас тут є. Перевіряти, обмазувати стопу нам немає сенсу. Так, є. Прохід дихальних шляхів. Шоломчик є. Відкрили. Що бачу, чотирнадцять. Окей, плюс. Є поранення. Закриваємо поранення оклюзійною наліпкою. Робимо тактильний огляд. Перевертаємо. Є. Тут у нас немає поранення. Плюс. На спину. Знову відкриваємо. Перевіряємо. Є. Чистота нормальна. Робимо переоцінку. Раз. Два. Послабити турнікет. Да, зараз. Перевіряємо пульс. Тепер закриваємо поранення. Да, тут то, що ми вже закрили його турнікетом, да, і потребність закривати його бандажом не сильно, але краще це зробити. Якщо є можливість, краще закрити. Закриваємо всі поранення. Так, що ти хочеш?
А, загорнути, все вірно. Це накриваємо його. Пам'ятаємо, да, якщо ми різали щось, якщо є можливість, то... А, так, блін. Якщо є можливість, то ріжемо тканину, да, по шву, для того, щоб можна було спокійно його накрити. Потім одежу саму. Бокове положення. А, де у нас там оклюзивка? Бляха. Добре, зробимо по сценарію. А, я не пам'ятаю, де оклюзивка. Картка пораненого є. Все, ми закінчили. Тобто ми закінчили всі сценарії А С М. Давайте так, зараз я швидесенько все пройду. Вдруг там щось інше відкриється, да? Вот. Зараз. Так, я це зробив, але мені нічого не відкрилося. Можливо, може це бета, да? Тому вони ще не відкриті. Чи треба це пройти на рівні там Командос. Тому відео записувати, як я проходжу Командос, я не буду, це не цікаво. Я, напевно, пройду все сам, і якщо щось відкриється, звичайно, я вам це покажу. Так, дуже класно. Ми з вами пройшли дуже багато всього, навчилися дуже багато. А, звичайно, я хотів подивитися ще на назофарингеальну трубку, то, тобто як вставляти Ен Пі ей, було б цікаво. Якщо там було щось з оком, да, було б це цікаво. А, чи коли є поранення обличчя, да, нам треба поставити Ен Пі ей, да, ми, у нас поранення обличчя, вставляти Ен Пі ей ми не можемо і, типу, викликаємо медика. Ну, тобто загальні такі моменти. Ну, було би круто, звичайно, можливо, це все додасться. Було би круто, якщо ми би самі заповняли картку, да? Тобто є поранення, ми самі там ставили галочку, що як треба робити, як тест якийсь. Було би теж круто. А так загалом, блін, це класно. Я вже внедряв на свої навчання симулятор, і скажу так, хлопці та дівчата, які були не сильно зацікавлені навчатися, вони були просто в восторгі навчатись тактичній медицині в такій ігровій формі. І ми отак, я, як з вами записую відео, я так саме з ними, отак ми проходили е, теорію, потім, звичайно, робила практику і так навчалися. І практика показала, що це дуже якісно. Так, добре, ми з вами закінчили. Дякую вам, що ви були разом зі мною все цей час. І, напевно, будемо далі шаг за шагом там навчатись тактичної медицини. Я буду знімати якісь нові відео, можливо, можливо, щось на полігоні, можливо, щось десь На виїзді будемо щось робити, якщо це буде час, і, звичайно, якщо це буде дозволяти моментом. А так, якщо вам це було цікаво і хочете мене підтримати, підтримати українську ком'юніті, підтримати цей тактичний симулятор, взагалі тактичну медицину, то підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато цікавого буває по тактичній медицині, та й взагалі я дуже полюбляю котиків, там дуже багато котиків буває. А якщо ви хочете прийти і пограти, і навчитися тактичної медицини з цим симулятором, там в ігровій формі, то переходьте в опис, там є сторінка, да, сайт, ви можете оставляти заявку, і після перевірки вам дадуть доступ на цей симулятор. І ви будете самі навчатися і постійно повторювати, повторювати свої знання. Так, дякую вам, мирного вам неба, хай щастить вам.